Ми розуміємо, що Трамп про вибори в Україні думає, заявляє, що в Зеленського 4% підтримки, як завжди, оперуючи абсолютно вигаданими даними. Трамп живе в своєму світі, то йому Україна винна мало не 400 мільярдів, то вже в Зеленського, значить, 4% підтримки, тому треба вибори провести. Значить, інші джерела дипломатичні, які спілкувалися з журналістами Fox News, заявили, що Путін оцінює ймовірність обрання маріонеткового президента, тобто проросійського президента в Україні, як досить високу ймовірність. І також Путін переконаний, що будь-який інший кандидат, крім Зеленського, буде більш гнучким і готовим до переговорів і поступок. Цікаво, чи Залужного Путін розглядає як кандидата поступливого, так, щось тут план Путіна не до кінця виглядає продуманим, бо наразі у нас, як ми знаємо, лідерів різних опитувань двоє. Це Залужний і Зеленський. Якщо Залужний не йде, перемагає Зеленський. Якщо йде Залужний на вибори, перемагає Залужний. Так виглядає соціологія, і обидва ці кандидати антиросійські, так, а не проросійські. На свою чергу Трамп готовий прийняти будь-який результат виборів, пишуть американські журналісти, включно з можливістю обрання проросійської маріонетки. Трамп і Путін оцінюють шанси чинного президента України бути переобраним як низькі. Ну, нехай собі так і оцінюють. Аналітика деяких американських відомств вже себе зарекомендувала, як ми знаємо, як вони оцінювали здатність України оборонятися проти російської агресії, як Путін бачить Україну через окуляри Медведчука, через донесення своєї агентури, ми теж дуже добре знаємо. Нехай краще нас недооцінюють, аніж, власне, готуються.